Багато людей чесні й добрі, коли їм погано, а коли стає краще, вони робляться нестерпними. Чи не найболюче, що може статися в житті людини, це розчарування, свідомий обман очікувань людини, свідома брехня про те, що можна на щось розраховувати. Розчарування є наче гострим ножем, що ранить ще більше. Так, з часом рани загоюються, та шрами ж залишаються. Якщо ж подав надію, то верши її, віддай всі сили на її спасіння, бо вона вже належить не тобі, а всім. Коли перед тобою стоїть ціль, тобто не зовсім ціль, а подарунок, ти починаєш зраджувати. Кожен колись зраджував або був зраджений. Чому людина зраджує? Чому вона не може бути чесною з іншими, але ж насамперед сама з собою? Це питання суто індивідуальне. Кожному вирішувати, бути йому чесним з собою чи ні.